Із держслужбовців у захисники Анатолій Чупрун – секретар селищної ради на Черкащині та командир роти 157-го бату 118-ї окремої бригади ТрО. На війну пішов добровольцем, згодом підписав контракт. Із 22-го року в строю встиг повоювати і на Харківському напрямку, і під Вугледаром. Що ж було далі, дивіться.
До повномасштабного вторгнення я був і на дану минуту є діючий секретар Чорнобаївської селищної ради.
Сьогодні ж він командир роти 157-го батальйону Черкаської тероборони. Мобілізувався добровольцем із першого дня повномасштабного вторгнення. Починав стрільцем, далі отримав звання сержанта. Тримав оборону на Харківщині, потім його з побратимами перекинули на Вугледар.
Бойове хрещення і бойовий досвід фактично відбувся на нижніх дачах під Вугледаром. Хто знає, хто там був, той знає, що це таке. Це було пекло. Це було пекло. Наша друга рота, там багато хлопців полягло, на жаль. Але Вугледар, як показує час, утриманий.
За час служби має два поранення, обидва дістав під Вугледаром. Перше осколкове, друге кульове, тяжке. Після відновлення повернувся у стрій вже як командир.
Прийшов туди, звідки прийшов. В стрілецьку роту. Не в свою, вже в третю роту і вже прийшов як командир роти. Ті люди, які воюють з початку повномасштабного вторгнення, тобто більше 2 років, але в них немає вищої освіти. Оцей механізм, оцей алгоритм присвоєння офіцерських звань хлопцям, які достойні, які можуть бути командирами взводів. Їх обов'язково треба присвоювати офіцерське звання і просувати по службі, надавати їм усі безпосередні повноваження, щоб люди росли і прогресували. Це є мотивація.
За понад 2 роки повномасштабної війни хлопці без військової освіти та глибокої підготовки набули досвіду в бойових умовах, каже Анатолій. Усі вони для нього вже герої, але свій вчинок вважає нормою.
Я прийшов захищати державу. Право жити, право жити мені, моїй родині. Вставайте до лав Збройних сил України і захищайте свою землю.
Вікторія Чорнобривець, Максим Дубінський, служба новин телеканалу «ILDANA».